Привет, начальство. Ребята. Короче, дивіться, бачите? От таке ось у мене ріжучок, скальпель. Е, що треба зробити? Стоїть в мене ось машинка, е, на якій треба поставити защиту. Ось защита. Я сейчас буду вскрывать її. Гольф. На гольфу була пластикова защита. Ну, стандартна їхня заводська. А так як гольф низенький, чоловічок заказав металлическую. Ось така ось у нас защита. Ця защита стане замість ось цієї. Бачите, да? Вверх тормашками, тому що в мене штатив прикручений, щоб не тут. І все, дивіться, бачите, п'ятий гольф. Всі діла. І така защита. Так що буду зараз ставити, буду вам все показувати, що воно к чому, як буде робитися. Ось дивіться. Щоб стару зняти, треба нам Т двадцять, зв'язочку, Тешку. І знімаємо. Тепер беремо новий кріпеж, кріпеж нової защити і приміряємо. Вона кріпиться тут до лонжерона, я так дивився, а ззаду до подрамника. Ну і так, ребята. Вон дивіться, хто там, блін, щимиться.
Куда?
Хто, а? Хто, хто це? Хто це?
А, доброго всім дня, пані та панове.
Ага. Так, ладно, сейчас я ввімкнуся. Переговорим з Толяном. Може, щось натикає зараз мені, блін, или грошей надає. Це спорний вопрос.
Дашь? Дашь на Фольцвагене покататься?
Да, сідай.
Можно, да?
Защиту только вкинем і сідай. Ну і так, ребятка. Що, будемо ставити. З Толяном насиделися.
Угу.
Будем турніком. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Так, як вона? А так, по-моєму, да? Или не так, или так. Сейчас будем пробовать.
Еще та что там за полчасика поменять-то и все. Да.
За полчасика только на «Жигулях» можно что-то пом- поломать.
И все.
И все. Давай я чуть поближе вас.
А.
Ну что, тут все удобно, что ты прибедняешься?
Да. Ты хоть сам поставить?
Да.
Тихо.
Ты хочешь, чтобы тебе за ремонт не заплатили? Куда ты там руку в пропасть засунул?
Вот именно, что в пропасть.
У нас, знаешь, как с батей работает это все? Что-то чуть-чуть неудобно. Вот кто-то две минуты крутит, вот так, як, як ти лежиш. А, ну, я, допустим, стою, дивлюсь на це. Я кажу: "Ну давай я попробую, давай я попробую".
Ага.
А він: "Не-не-не, вот-вот, вот-вот, вот-вот". Спустя пятнадцать минут. Ладно, иди пробуй. <laughs> Да-да-да.
Іди. Це ж так же само ось ж.
Да.
Мучайся, мучайся, блін. Бо воно ні холеру туди, блін, не попадає толком.
Хочешь, давай я попробую.
О, вроде наживив. І так. Ось дивіться, ось технологічне отверстие в лонжероні. Сюди я закладну. Де там та закладна? А це брав отак. Закладну, ну, тільки без болта. Туди вкидував. Отак, туди вкидував. І получается, все болтом. Там отверстие есть <clears throat> специально для, для, для таких защит. І болтом, получается, притягнув. А тут, тут пальцем держав, через це отверстие тут закладну, а з цієї сторони закручував. І ось вона отак виглядає. Бачите, да? Проходить вся труба, турнік цей. Чик-чик-чик-чик-чик. І з цієї сторони так же само. Я вас отут, наверное, сейчас, а ну-ка. Не там, отут, не тут, не там. А там солнце мешает, да?
А, нічого не побачить. Вон там воно.
Оно, отверстие есть технологическое, да.
Ось.
А туда дальше, получается, воно, де воно буде проходить. І оце буде воно все там проходить. Ось бачите, тут міліметражі, зараз буду виставляти патрубок, бо він впирається. Зараз буду трошки проворачувати. Тут є пространство. А цей патрубок це на турбіну. Іде після радіатора, після кулька. Після кулька йде е, патрубок і пішло вже нагнітання. Так що, отаке ось. Зараз я трошки сунувся, щоб було видно. Бачите, да? Тут теж зазор мінімальний. І пішла. Це ж прикручуватися буде та защита отим ото Отверстиям. Ось тим, от тут, ось там, от сюди, от туди, от так от. Ви поняли, да? Я це зараз сидю і мучаюся.
Лежиш, не бреши.
Ой! Яка разниця, чи сидю, чи лежу. Главное, що мучаюсь. А Толяныч ходить, воно філософствує, розказує.
Лежа, лежа легче крутить.
Лежа ходить.
На самом-то деле там две минуты это все делать, ты просто лежишь, отдыхаешь немножко.
Да. Для контента спеціально там все. Ребята, короче, це отверстие встало, все хорошо. А щоб це поставити, надо підігнути. Получается, якраз на десять миллиметров надо звузить, щоб е, отверстия зійшлися з лонжероном. Так що зараз буду підгибати, замірять, підгибати. А по центрах получается девятьсот пятьдесят пять вроде бы. Ну, щось під-, підходить. Сейчас.
Завод сделал?
Да.
Ну все. Наз- Називаєте тебе тепер Ваню, Ваня завод.
Ваня завод.
Да.
Ваня завод. Всегда весело. Понаживляв. Э, беру ключ, зажимаю. И буду дальше устанавливать. семнадцать ключик. Э, головка с трещоткой. Зажимаю. И защиту беру, устанавливаю. Там подрамником уже проще буде. Тут до лонжерона було неудобно, і плюс, ви ж бачили, я підгибав, тому що вона шире. Може, при транспортировці її розігнула, а може так ем, завод или колхоз сделав. Ну що, ребята, защиту я приміряю. І що оказується? Ось дивіться. Тут, бачите, по отвору, ну трошки вона крива, то не столь важно. Там теж. Тут, дивіться, вроде би должна підходить, а токо не хватає до рычага. Бачите? Вона должна тут кріпитися.
Не тут, а тут. До цього болта. Оця проушина. Должна ось сюди на подрамник вставати. Так же само з цієї сторони. Видно вам? Видно. А вона, получается, не достає. Люди купили не таку защиту. От і получается, в чому борода? В том, що... О, диви, Толян уже на металоприйомку потягнув.
Доставать?
Та доставай. Що получается? Надо брать... Мені надо брать, доставать свою паяльну станцию, то есть полуавтомат, и начинать делать. Так як ця защита не підійшла сюди по кріпежах. Так що, отак от. Тут вона то на всіх гольфах стає аналогічно. Бачите, якраз вона чотенько. І тут теж ось виріз є. Все по зазорностях там воно проходить. Все чотенько, бачите? Я гайдаю. А сюди не хватає. Будемо зараз хімічити. Так що, зараз я подумаю, як. Це пройде п'ять-десять минут, поки я каву поп'ю. А ви ждіть продовження відео. Ну і так, ребята, до чого я додумався. Есть отут така ответна мета полоса, до якої кріпиться потім вся защита. Вона кріпиться до оцієї проушини. Вона кріпиться до е, подрамника, а вже через оцю проставочку вона кріпиться до защиты двигуна. Отвір, на який вона должна кріпитися, і болт самого <clears throat> подрамника. Е, так як непонятно, хто що натворив, защита вроде би така ж сама, а тільки розміри трошки не сходяться. Я додумався ось до чого. Дивіться, взяти ось цю пластину, вона так стояла. Мені її роз, розвернуть ось так от. І так, отак ось. Тут вона на, от, на подрамник надівається. І буде отут сверлиться отвір. Бачите, де її, а де я буду робити отвір. Тобто десь щось вони проморгали. Ту передню я защиту не міг наоборот поставити, вона наоборот там не ставиться. І по зазорностях там зараз все чітко, не знаю, бачите ви її, не бачите, ну я вам отак покажу. Тут все гарно. Тобто її далі навіть не смістиш. А ось тут, получается, трошечки не хватає. І если її сюди... Сейчас я вас вот так.
Если її сюди дужче переставить, ну, переставить оте кріплення спереді, то вона буде тоді дуже заходить аж ось сюди. Тобто, ну, дуже сміщатися буде, там дуже великий переход. Тут я зараз скручую, надіваю, зажимаю тут, а цей отвір тоді виміряю, просверлюю і ставлю. І вона получиться тут. Все, ось бачите, вона получиться чітко. Да, конечно, сміститься вона. Ну, нічого страшного. Так що отак вона буде саме лучше стоять. І там зазорність буде. Бачите, там? Ніде нічого вона не задіне. Тут я її трошки вище приподніму. Вона в мене тут приподніметься. Я до такого додумався. Сейчас я сделаю. Я ж думаю, не надо вам показувати, як я сверлю там. Чи надо? Як ви скажете? Ну, давайте я вам підсніму. Вже позрізав, тому що вони мені будуть мішати. Я вже передивився, переміряв, все там нормально. Нічого там не достане в случаї даже десь хорошого камня і тому подобне до двигателя там зазор е, дозволяє. Дивіться, видно вам чи ні? Який там зазор? А, зараз хоча б буде видно вам. Зараз, секундочку. Угу. Дивіться, там два пальця пролазить спокійно. Два пальця, це ну якраз ці ж самі е, втулочки, даже і ниже. Е, просто що вона буде заподлицо, а так назад здавати і можна зацепитися десь. Заподлицо подрамника. <clears throat> Ну і так, дивіться. От е, кажуть, да, там, я даже казав, що вроде би хорошо изготовлено. Ну, дивіться, яка різниця по втулках по висоті. Щас, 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 сфокусирую, де вон там ось. Оп. Дивіться, бачите? І там ще зазорність моїх два пальця. От дивіться, яка різниця буде по пальцьометрах моїх. Опа. Бачите, наскільки вище. Даже з цією. Ну, <clears throat> зазорність там буде. Зараз я це трошки е, оброблю. У мене там є краска без різниці яка. Та, по-моєму, даже і сіра є. Ну, не столь важно. Зараз я її промазюкаю, щоб вона не ржавіла. Ну і буду собирати. Буду я собирати.
Устанавливать. Що воно як буде, я вам ще покажу. Отакі от, бачите, вроде би людина віддала гроші не маленькі за защиту, щоб її просто установити, а вона ще й паскуда не підходить. Так що лучше заїхати до якогось сварщика, дати йому грошей, він би зробив персик. Так що приходиться тепер, от бачите, мені з тим учетом, що можна було її просто взяти пластикову викинути і поставити сюди металічну, роботи там на півчаса. Переросло на півдня. Отак от. Ну, за що я й казав, що можна взяти деталь, а вона ні каплі не підходить. А хоча сертифіцировано, що під цю марку. От і тут так же само виходить, що нічого не підходить. Що передню балку я підгибав, бо вона не сходилася по проушинах. Болти не забуло поставити, там була вона шире. Прийшлося її зжимати. Що заднє кріплення? Даже сам металлический щит не підходить. Хоч там і начнете ви розказувати, що може там десь якийсь другий болт і тому подобне. Нет, ребята. Кріпиться защита до подрамника. Скільки мені не сипте, скільки не кажіть, ну я вас убеждаю, що по-любому до подрамника. Спереді може кріпитися или же за моторний щит, то есть за телевізор, а або по лонжеронах. Сзади исключительно подрамник. Вот так вот. Так що, як там е, е, канал е, «Бизнес на колесах» казав, делаем красиво. Тут ви бачили, да, що я прикрутив. Осталося тут, а я тільки що просверлив. Ще не, при, не приміряв, тільки що ось болт взяв, вас включив і болт взяв. Оп. А ну. О, дивіться. Все чітко. Дивіться. І от руки закручується. So good. На подрамник фіксатор різьби я наніс. Я думаю, там нічого сложного немає. Ви всі знаєте, як воно наноситись, яким пользуватися лучше, яким хуже. Я не рекламірую нічого. Бачите, опять же ж накидаю маленький стержень і затягую.
Це подрамник, там треба хорошо затягувати. Ну, і защиту трошки. Ну, тут я зробив, ну, як воно по, по штату, щоб вона туди-сюди ходила. А тут зажав уже. Так що все, ребята. Ось дивіться, що вийшло. Дивіться, зазор. Бачите, зазор там есть. Хороший, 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 хороший. Тут получилось с таким смещением. Зажато дуже хорошо. Сейчас я ось сюда, отут попросверлюю, щоб пластиковий прикріпити туди. Сделаю, щоб і пластиковий був з цієї сторони, і з цієї сторони. Ось бачите? Сюди заведу, отут просверлю, наверное, на чотири, чи може на три. І все. І ось виходить, який, який вид вона має знизу в общем. Бачите? Це е, обман зрения, тому що все, губа, бачите, отак вона йде. Губою притулилися і її, її задерло. А так ось, ви бачите, все, вона на штатному місці, все чітко, ніде не зацепає, нічого не тарабане. Все позакручував, де вона должна стоять. Отам в лонжеронах. Е, не, не покажу я вам, не видно. Ну, я ж думаю, що ви молодці і ви мені вірите, що я вам, ну, розказую. Я ніколи нікого не дурив і не дурю. Це дуже погана привичка. Можу не доказати, але це тільки жінки стосується, по того, що для дружини якісь там подарки і тому подобне, треба щось не договарювати, не доказувати і робити їй сюрпризи. А так, все завжди я розказую при отдачі машини. Я розказую, де що, к чому, як воно було і як воно є. Так що, ребята, нравятся відоси, лайкоси, не нравляться лайкоси, ви все знаєте самі, що робити. І общий по цьому я вам сниму, наверное, вийду на вулицю, на сонечку, і там по цьому сделаю. Вот такий все гольфець. Бачите? Оце я зараз попробую полірнути. Це як знакомі люди, це вона брезентом накривала і бачите, що з лакокрасочним зробилося. Так що це знакомі люди. І я для них цю машинку почти безплатно роблю. Як, ну, вони до мене обращаються завжди, і я по дружбі делаю. Так що далі я підсніму, ось в мене є такі сідала.
Купив я пару сідл собі, щоб вони в мене були. Тобто, ну, все поробив, пройшов, сів. Надо буде під них підставочку зробити трошки повише. Воно, в принципі, і на полу непогано. Ну, чуть вище піднять буде дуже класно, удобно сидіти. Так що, ребята, я ж казав. Нравляться відоси, вот эти пальцы туда вверх. Не нравляться то же самое. Если хтось там хоче поумничать, пожалуйста, проходим. Я, ну, банани заткнув, вон, бачите, батарея розряджена, так що все чітко. Я вже переодягнувся і зараз буду машину доганяти хазяйці. Но перед цим я вам дещо покажу, мені тільки що теж в голову назад воно опять стукнуло. Е, пам'ятаєте, я вам казав, не навіть не казав, а показував, що е, на капоті в неї від брезента були потертості. Так от, дивіться. Отак от. Дивіться, яка красота. І потертостей немає. Бачите, як вона дзеркала? Це колір у нас космос. І от дивіться. Ай, як вона переливається красиво. Так що, бачите, я своє, свою обіцянку виконав, як і пообіцяв. Зараз протираю вже, де там трошки пилячки припало. І отак от получается. Все. И сейчас подсъемчик сделаю гольфика на сонячному промені. І буде дуже гарно.
It's not a game. It's a rich thing.